Молоко по 50, масло по 100, яйця по 70-80, картопля 30-40. Зрада, ну все, зрада. Але ж вихід то ж є, люди, простий. Уперед! Хочеш молока? На село. Хочеш яєчко? На село. Хочеш картопельки? На село. І все. Встали з утра в 5 годин ранку, попорали коровку, попорали курочку, пішли помилися, поїли і на роботу. Вечором прийшли, посопали городик. Коровку опять попорали, курочок попорали, яєчка зібрали, якщо там є, коровки молочко видоїли, і все ж є. Тільки так треба робити треба кожен день. І на Пасху, і на Різдво, і на Новий рік. І навіть у відпустку збираєшся, все одно треба коровку попорати. А якщо десь на море їдеш, її все одно треба порати, треба когось просити, щоб хтось попорав її. Отаке. А, і ще ж саме головне забув. Треба ж цій коровці щось їсти, курочки дати і в город той щось вложити. Його ж треба десь узяти, це сіно. Його треба посіяти, покосити, висушити, зібрати, скласти. Так само якісь коровки треба бурячок, якийсь силос, якийсь жом, якусь кукурузку, якусь пшеничку, якийсь ячменник намолотити, якусь макуху, щоб молоко добре було. І ще, оказується, коровка, вона ж не дає молоко цілий рік, а тільки 9 місяців. Бо коровки треба телятко родити, щоб молочко в неї було. І перед тим, як вона вже народжує, то не доїть, як правило, коровку, бо молочка мало, воно погане, воно не годиться і не можна коровку доїти. Отаке, то ще треба 3 місяці коровку безплатно взагалі кормити. Ви представляєте, що робиться? Отаке. В селах повно хатів, повно землі, тільки щось немає черги туди робити. Ніхто не хоче. В свій час, коли люди десь 10-15 років тому, ця картопелька по гривні 2 була, молочко це по гривні 2. Городські сиділи і казали: нащо нам його садити, нащо нам та коровка, ми підемо в магазин і купимо його там за 3 рубля. От і все, люди перестали цим займатися, звичайні люди. А цим зайнялися фермери. Малі, великі, якісь там холдинги, неважливо. А вони це роблять не для того, щоб ви на шарика їли картоплю, молочко пили і маселко намазували на хліб. Вони роблять, щоб заробити кошти. Бо це смисл їхньої роботи. Безплатно нічого вони вам робити не будуть. Це тяжка праця, і за яку вони хочуть отримувати кошти. Не подобається. Тим паче, тут така ж ситуація, що вибір же ж є. Уперед! І тоді ви відчуєте ціну, скільки це треба наробитися, щоб цього літр молока получити, щоб те масло зробити з цього молока, чи якесь те яєчко, щоб курочка знесла. Ви розумієте, скільки треба вкласти сил, коштів, щоб це отримати?